З кожним роком все більше людей в світі долучаються до благодійної справи, здають плазму крові. Щоденно на землі комусь вкрай необхідна допомога донора. Кожна четверта людина хоча б раз у житті потребувала переливання компонентів та препаратів крові. У Кам'янському донорський центр «Біофарм Плазма» приймає всіх охочих, хто має бажання бути донором. До здачі плазми долучились члени молодіжної ради, а разом із ними і знімальна група міської інформаційної служби.
Плазма – це кров без формених елементів, тобто рідка частина крові з білками, іонами, глюкозою, вітамінами та іншими речовинами. Роль, яку відіграє плазма в життєдіяльності всього організму, безцінна. Донація за кордоном – популярний та свідомий вибір громадян, які відчувають свою важливість і намагаються допомогти таким чином усім, хто її потребує. У Кам'янському донорський рух також набирає обертів.
Компанія «Біофарма Плазма» – це сучасна фармацевтична компанія України, яка має розвинуту мережу донорських центрів. І наш центр був восьмим в Україні. Цього року ще відкрилось декілька центрів. Вони працюють по всім областям в Україні і спеціалізуються на заготівлі донорської плазми. Донорська плазма – це важливий компонент донорської крові, з якої «Біофарма Плазма» виготовляє препарати, які використовуються при різноманітних захворюваннях, а також дуже важливі при пораненнях на даний час. Це дуже важливо.
Молодь Кам'янського вирішила власним прикладом показати, що такі добрі справи потребують нашої уваги. Адже бути донором – бути в тренді. Перед донацією донору роблять клінічний аналіз крові, перевіряють тиск, проводять безкоштовний скринінг на ВІЛ, гепатит Б та С. Також проводять безкоштовну консультацію з лікарем-терапевтом. Заповнюючи усі необхідні документи, донор прямує до їдальні, де може випити ароматного чаю та скуштувати печиво. Це обов'язковий ритуал. Молодіжна рада сьогодні власним прикладом хоче показати, що бути донором – це круто, бути донором – це сучасно. І сьогодні буду вперше здавати кров. Не боюсь взагалі, розумію, що це потрібно. Це потрібно для наших захисників, це потрібно для того, щоб підтримувати власне здоров'я. Ми долучаємось до таких заходів, як і здача крові, як і допомога нашим Збройним силам України. І сьогодні на собі спробуємо здачу плазми в такому затишному, чудовому закладі. Донації в центрі безпечні. Заклад оснащений сучасним обладнанням і дозволяє провести плазмаферез без шкоди для здоров'я донора. Донація плазми не лише благородна справа, але й корисна процедура для здоров'я самого донора. Руслан, донор зі стажем, розповідає, що таким чином не лише покращує своє здоров'я, але й донатить на Зе Ес У завдяки коштам, які отримує від донації.
По-перше, для власного здоров'я, а також для нуждающихся людей. Я так вважаю, що ми теж допомагаємо, якусь благу лепту вносимо це. Вже п'ятий або шостий раз я здаю цю плазму. Чотири-п'ять разів відправляли на З С У, теж гроші там можна на касі це зробити. Ну, так. Грошовою винагородою дають і донатимо на З С У.
По завершенні сеансу кожен донор отримає грошову компенсацію. Розмір компенсації залежить від об'єму зданої плазми. Загалом максимальна доза за один сеанс не може бути більше ніж вісімсот мілілітрів. Тож долучайтесь до донорського руху, здавайте кров, адже вона рятує життя. Сьогодні ми перевірили, що здавати плазму – це не страшно, а досить корисно і сучасно. Приєднуйтесь до нас, робіть своє життя корисним, допомагаємо Збройним силам України.